Доброго дня! Тема уроку «Який клімат в Україні?». Пригадайте, як зоря Сонце нагріває поверхню Землі. На кулясту поверхню нашої планети сонячне проміння потрапляє під різними кутами. У районі полюсів Землі воно падає під великим нахилом, мало нагріваючи її поверхню. Там панує холоднеча. Що далі від полюсів, то більш прямовисто падає сонячне проміння і стає дедалі тепліше. Найбільше тепла наша планета отримує поблизу екватора. Ось чому природа Землі відзначається великою різноманітністю. У напрямку з півночі на південь, поступово змінюючи одна одну, розташовуються різні теплові пояси. Два холодні полярні, два помірні, два тропічні і один екваторіальний. Таким чином, теплові пояси здійснюють величезний вплив на природу Землі. Для кожного теплового поясу характерний свій тип клімату і погодні умови. Тому теплові пояси називають також природно-кліматичними. Поміркуйте, у чому полягає відмінність між поняттями клімат і погода? Характеризуючи погоду, без сумніву згадуєш про температуру повітря, стан неба, опади, напрямок і силу вітру. Вочевидь, ще в давнину люди розуміли, що сонце нагріває поверхню землі по-різному. На нашій планеті існує безліч варіантів погоди. Проте для кожного теплового поясу можна виділити свої характерні ознаки погоди, що повторюються впродовж століть і тисячоліть. Цей сталий багаторічний тип погоди назвали кліматом. Чи знаєте ви, усі погодні характеристики насамперед залежать від нахилу сонячних променів? Виявляється, що давньогрецьке слово «клімат» у перекладі означає «нахил». Погода формується в результаті взаємодії між сонячним світлом, повітрям і водою. Отже, погода – це стан атмосфери, повітряної оболонки Землі у певному місці і у певний час. Натомість клімат – це сукупність погодних умов, характерних для певного теплового поясу, від яких залежить природа впродовж багатьох років.
Клімат є однією з важливих природно-географічних ознак місцевості. Розрізняють холодний, помірний і тропічний типи кліматів. Хоча залежно від кількості опадів і вологості клімат додатково характеризують як морський вологий з незначним коливанням температур і континентальний сухий зі значним коливанням температур. Так, наприклад, у Східній Європі, де розташовується Україна, помірний континентальний клімат, а в Західній Європі помірний морський клімат. Отже, територія України лежить у помірно-континентальній області помірного кліматичного поясу, в якій відбувається закономірне чергування сезонів року і типів погоди. У нас є чотири пори року в Україні – весна, літо, осінь, зима. п'ятнадцяте травня – Міжнародний день клімату. п'ятнадцяте травня – Міжнародний день клімату, і це привід звернути увагу на ті зміни, що відбуваються на нашій планеті. Адже клімат – це важливий ресурс, що впливає на добробут нинішніх та майбутніх поколінь. Ні для кого не секрет, що за останні десятиліття через вплив людини клімат змінюється швидше. Зміни, які відбуваються в середині двадцятого століття, безпрецедентні за своїми темпами і масштабами. А ви знаєте, які саме вони? Розглянемо з вами факти, які кожен повинен знати про зміни клімату на Землі. Перший. Найбільше підвищення температури поверхні спостерігається в Арктиці і сприяє відступу льодовиків, вічної мерзлоти і морського льоду. Факт два. В період з тисяча дев'ятсот першого по дві тисячі десятий роки середньосвітовий рівень моря підвищився на дев'ятнадцять сантиметрів в результаті потепління, яке призвело до танення льодів. Факт три. Експерти прогнозують, що протягом двадцять першого століття рівень моря в середньому може вирости на п'ятдесят два — дев'яносто вісім сантиметрів, у результаті чого під водою можуть опинитися цілі міста і країни, а інші території стануть непридатними для життя через спеку. До дві тисячі сімдесятого року до трьох з половиною мільярдів людей можуть опинитися в зонах, непридатних для життя погодних умов.
Факт чотири. Без рішучих дій щодо зниження темпів глобального потепління наземні екосистеми ризикують піддатися серйозним змінам у своєму складі та структурі. В цілому очікується, що зміна клімату призведе до вимирання багатьох видів і скорочення різноманітності екосистем. Для прикладу, через підвищення температури бджоли опиняться на фізіологічній межі, що може призвести до вимирання їх популяцій. Факт п'ять. Океан нагрівався повільніше, ніж суша, але рослини і тварини в океані мігрували до холодніших полюсів так само швидко, як і види на суші. Як і на, на суші, хвилі тепла в океані виникають у більшості випадків через зміни клімату. Ці зміни вже зараз впливають на корали, ламінарії і морських птахів. Натомість закислення океану загрожує завдати невиправної шкоди кораловим рифам, видам, що охороняються, та іншим природним ресурсам. Крім того, більш високий рівень океанічного С О два може впливати на мозок і центральну нервову систему деяких видів риб, що знижує їх здатність чути, нюхати і уникати хижаків. Факт шість. Глобальне потепління вже посилило економічну нерівність по всьому світу і являє собою великий ризик для глобальної та регіональної продовольчої безпеки. До ста вісімдесяти трьох мільйонів людей у всьому світі, особливо з низьким доходом через потепління, опиняться на межі голоду. Негативно вплине глобальне потепління і на здоров'я людини. На думку Всесвітньої організації охорони здоров'я, глобальне потепління вплине на чисте повітря, безпечну питну воду, харчові продукти в достатній кількості і надійні домівки, що зрештою призведе до підвищення смертності. сто дев'яносто сім держав світу спільно працюють над проблемою зміни клімату під егідою Рамкової конвенції Організації Об'єднаних Націй про зміну клімату.